Привіт! Сьогодні сімдесят другий день мого відеощоденника. І вчора я зупинився на тому, що, коротше, ми пішли після цього, м, наче зробили бутики і пішли на дачу. Да, після цього ми на дачі зробили е, багаття. Мгм. І засунули туди е, бутики для того, щоб їх бургери, для того, щоб його приготувати. Е, трохи посиділи, щось позаймались фігньою, прям дуже мало часу. І лягли спати. Е, Ванічкін був у великій кімнаті, у кухні. Е, на ліжку, мій племінник на дивані. Я думав спати на дивані, але вже як є. І цей. Я зробив собі фігню з крісла, е, лежанки, пуфіка і ще деяких речей. Коротше, я провалився і спав от в такій позі. А племіннику наче нормально, але він сказав, що йому не сподобалось, тому, ну, мені сподобалось, бо він потім пішов зранку, десь о сьомій ранку чи восьмій, щось таке. Прокинувся раніше і пішов додому. І я ліг на його місце, мені було окей. Ми прокинулись, я прокинувся від того, що Ваня вийшов. Я думав далі спати, але думаю, е, ладно, якщо він вже прокинувся, тоді, тоді так. Ну і по ітогу, що пішли, знову нагріли бутики, поїли, він нарвав черешні, поїли черешні і пішли, коротше, до мене. У мене десь приблизно півгодини. Ні, ні-ні-ні, коротше, ми були оце на дачі вдвох, і ми, Даня і там ще один друг, вони хотіли е, поїхати кудись гуляти, тобто вже не з нами тусити. А по ітогу, що, Ванічкін їх уговорив, умовив, і вони залишились з нами, але той май, мав приїхати о першій годині. Він запізнився на дві з половиною години. Це неприпустимо. Ну там на дві десь, не на дві з половиною. Приблизно на дві. Е, і ми увесь цей час лежали тут. Він грав у Сталкера, я йому дав пограти. Потім подзвонив ще й племінник Данічкін.
Ванічкін грав. Данічкін сказав, я прийду, прийшов і там на ліжко ліг собі спав. Чекали е, цього друга, ще одного Ванічкін, теж ще один маленький. І після цього пішли в басейн. Ми хотіли піти ще раніше в басейн, взагалі в той, що на дачі, але там вода брудна, мені щось туди лізти не хотілося. Вже коли буде там чиста вода, там буде прям кайфово. А зараз, ну, щось плюс-мінус не дуже. Е, що по ітогу? Е, коли ми хотіли йти в басейн, було сонце. Коли приїхав вже цей падлюка мелкий, ми пішли, пішли, і тоді вже було хмарно. Ми трохи зовсім покупалися, взяли чечі в оренду. Е, трохи балувалися, але особливо ніхто купатись не хотів. Я хотів купатись більше за всіх. Ми трохи покупались, позаймались фігньою. І пішли додому. Отут вдома ми сиділи, години дві Ванічкін грав, я сходив в душ, помився, і е, вони, типу, типу, я пожартував, що я скачаю доту, і ми будемо грати. А по ітогу не пожартував, по ітогу ми скачали доту, я зробив свою першу катку, всрав і в дуелі один на один. Хто б сумнівався, вони всі там дотери. А, о как. Я й забув. Треба було їх обматюкати, як дотер. Так. Е, і зараз от вони пішли. Я зараз подзвоню, Ванечкін приїде на велику. І вже ми поїдемо е, на дачу. Да, от так от. І що ми будемо робити? Мабуть, підемо сьогодні вночі гуляти, бо наче сьогодні має бути ясне небо, і буде все кайфарік. От. Ну, якось так. Це те, що сьогодні ще чуть, тільки що чуть не забув, треба пройти урок Duolingo. От. От тепер все. Блін, тільки у мене тест м- післязавтра. У мене буде один день підготуватися. Взагалі на ці вихідні були трохи інші уявлення, які їх проведу, але, ну, так теж піде. Останній тест, останнє цей, а я ніяк особливо і не підготувався. Що поробиш? Окей. Ну, виходить, до завтра. Бувай. Подивимось, що буде далі. Може, книгу візьму.